Головне було все-таки видати це. Ну, пані Лариса, це важливий момент.
Потім, ну да, потім питання.
Ми зупинимося зараз трошки на ньому. Це прагматика цієї роботи. Тобто ми можемо мати скільки завгодно прекрасну ідеальну конструкцію в голові, але коли підходять дедлайни організаційні, все летить шкереберть. Це всяка людина, яка, ну, може бути просто таким е, стороннім споживачем, вона буде закопилювати губу і там казати, ай, то, те не так і те не так. А всяка людина, яка практично щось робила, вона прекрасно розуміє, що інколи бувають ситуації або-або, і це зазвичай вони пов'язані з дедлайнами і з фінансами. І
Ну і не тільки з людини, у мене просто не було людини, яка готова була сісти це зробити.
Ну, а, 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 ну, а це, це зрештою все одно питання фінансів, так чи інакше.
Ні, це треба вміти зробити.
Ну, вміти, це просто вміти відшукати, підключити базу даних Це Ер У, я не знаю, там, ну, ви не змогли її підключити.
Ну, да. Ну, да, да, значить, але якби да. Ну, словом, я шукала вирішення, які давали можливість в тій ситуації, коли це не був, не була робота відділу цілого, як це нормально відбувається в академічних спільнотах зарубіжних, коли це не була робота якась, котра, значить, виконується планово, коли це була така чистої води партизанщина. Бо на момент, коли...
Тобто всі учасники ж працювали в своїх установах, правильно?
Ну, ми спочатку всі втрьох працювали в Інституті філософії. В дві тисячі одинадцятому році я вже пішла з Інституту філософії, тобто навіть я вже не працювала там. Та, та, ми кожен працював собі десь. Це не була планова тема Інституту філософії. Значить,
Звісно, це ви просто у вільний час розважались.
чистої, чистої води партизанщина, да, значить, котра таким способом відбувалася. Ну, але іще складніша історія почалася тоді, коли, ну, академічне видання, чим воно академічне? В ньому є коментарі і в ньому є науковий апарат. І питання.
Угу.
Ну, з коментарями, значить, також було дуже складне питання. Я кілька років думала над тим, як його коментувати, що мені вдасться підкоментувати, значить, що, що куди перенести. Ну, врешті, такі елементарні коментарі, які стосувалися персоналій, ми ввели просто в іменний показчик. Тобто є персоналії, про них коротко написано, хто вони. Ну, такий іменний показчик разом з коротким коментарем. А про самого Ґізеля, коли, значить, ну, власне, я переписала його біографію, мені вдалося знайти, що він ніякий не вихрест німець, а, значить, нормальний православний міщанин.
з міста Вільно. Значить, можливо, там якісь колись предки були протестантами, сказати важко, але швидше той Євстафій Ґізель, котрий, можливо, був його братом, є конвертитом у протестантизм, а не наш Інокентій є, значить, з протестантів конвертитом у православ'я, що насправді всіх дуже дивувало, чого це, що, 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 це, що ж це таке, значить, єдиний випадок такої конвертації в цю сторону. Е, але от ми навіть не знаємо біографії Ґізеля, ну, які коментарі, ну от як його коментувати? Не відчитаніші його тексти, не, не перекладений філософський курс, ну, ну от що коментувати? Е, і врешті так було прийнято рішення зробити ось таке, ну, окремий том із розлогими статтями за різними позиціями, щоб там було і біографія, і його філософські погляди, і його релігійна позиція, значить, і джерела, з котрих він, про джерела, з котрих він запозичував свою думку, значить, і його там місце в загальній культурному середовищі, значить, того часу. І це автори з різних країн, у нас там задіяні автори з Канади, з Польщі, з Італії, з Німеччини, ну і дуже добрі дослідники з Росії, так Маргарита Корзо. На той час, значить, ми ще були, Україна і Росія ще були не в тих відносинах, коли, значить, небажані були б такі автори. Але попри те, вона одна з найкращих, тому без неї складно було б обійтися. Але інший науковий апарат, що повинно бути? Які вказів, які вказівники? Іменні, предметні. Якщо предметний, то який? За яким принципом будувати гілку, значить, супідрядності цих, цих понять? Потім мені прийшла в голову думка, що Ґізель – це ж одне суцільне цитування, як врешті кожен автор того часу, Святого Письма. А це ж страшенно цікаво.
Показчик цитування.
А це ж страшенно цікаво, що він цитує, скільки він цитує. Тобто від того, на яких, на які, на які тексти він спирається більше, значить, це показує врешті, як він звертається до, значить, до тої спадщини.
Подивитись на частоту цього цитування.
Так? Ну, от, тому прийшлося зробити показчик, який загалом не є прийнятим в академічних виданнях, показчик цитування Святого Письма. Дуже складний показчик, бо виявилось, що працював він з різними текстами, і з Вульгатою, і з е, Острозькою Біблією, за якимись ще, розумієте? Але це такі речі, котрі е, вони виникали як мій запит на наукову е, роботу. Тобто ці показчики я робила за принципом, а чого мені було би треба, щоб мені було зручно цим виданням користуватися. Мені як дослідниці, не як видавцю, а як дослідниці, чи там упоряднику, так? А як дослідниці, що мені було б треба? А, отакий показчик роблю. Я займаюся, значить, історією понять, значить, дуже детальний показчик понять. А що робити з тим, що в нас три мови? В яких мовах робити показчики? <laughs> Розумієте? І це все були якісь такі речі, котрі обговорювалися, часто обговорювалися на ширших якихось, значить, з залученням зовсім людей, які не, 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 це, не перекладали, не були залучені конкретно до видання, але які мали хоч якийсь досвід такої роботи. Розумієте, це, це постійно були якісь ось такі гойданки, якісь ось такі пошуки. І я не знаю, чи ми знайшли ідеальне вирішення цієї, в цій ситуації.
Той, хто зробить краще, нехай потім кине у вас камінь.
Тобто я можу, я, я можу сказати таке, що я вважаю, що в тих умовах, які були, це ідеальне співвідношення часу, коштів, інтелектуальних можливостей і запитів. Але чи це є ідеальне академічне видання? Напевно, ні. На що ми врешті не претендували, хоча дуже хотілося, мені особисто, коли я це робила, дуже хотілося українській науковій спільноті показати, дивіться, так можна.
Так ви показали.
<laughs>
<laughs> Так, так ви це показали, пані Ларисо.
Мені дуже хотілося, дивіться, так можна. Ну так мені здавалося, що я покажу, дивіться, так можна, і після того посипляться такі видання один за одним, один за одним.
Я думаю, це довго буде зразком.
А поки що Ґізель один.
Один за одним. Так. Угу, угу.
А так, бачите, один. Поки що один.
Давайте е, ще раз скажемо, е, наголосимо. Отже, дві тисячі дев'ятий – це перший том вийшов, який опублікований, так? А до того, ви кажете, за чотири роки розпочалася робота, тобто з дві тисячі п'ятого.
Ну, так, десь, мабуть.
Тобто загалом е, семирічний, семирічний якби, період, так?
Сім років, мабуть. Так.
Е, Миколо, е, скажіть, будь ласка, е, якщо не секрет, у дві тисячі п'ятому вам скільки було років?
двадцять шість.
двадцять шість років. Е, я думаю, зараз настав момент вам розказати про свої враження, коли вас пані Лариса залучала в цей проект. Які у вас були очікування від цього? Вона ж вам грошей не обіцяла.
Дивіться. Е,
<laughs> Ну так, як, як ідею.
ну,
Ні, ні, я не, не зовсім так.
ну, знаєте, на-,
Я казала, що якщо гроші будуть, то я обов'язково ними розрахуюся.
Ну, ну да, ну якщо будуть, то да, да.
знаєте, у двадцять шість років я щось не дуже сильно думав про гроші. Не було ще стільки дітей і всіх інших таких зобов'язань, так що тоді я міг собі так.
От це, це треба, і, і чому я завжди наголошую, що залучати в наукову роботу треба якомога молодших людей, поки у них ще немає розуміння життя, да? Поки вони, поки вони ще мають дуже обмежений спектр життєвих клопотів. Е, ну от поділіться, будь ласка, своїми очікуваннями від, ну, коли вас запросили, да, от, від відчуттів до планів, до оцінок.
Дивіться, я почав роботу не з дві тисячі п'ятого, я почав роботу з дві тисячі сьомого. Тобто робота йшла ще до мене, я підключився до, до проєкту саме з, з текстом Ґізеля з дві тисячі сьомого.
А.
Ну і я особисто очікував м, швидшу роботу. Я, я щось думав, що я так сяду і за літо я перекладу там, ну, багато. Ну, що...
Віді, віні, да, віні, віді, віці.
Так, я, тому що я на той момент вже закінчив роботу над дисертацією. Дисертація була запланована на вересень місяць. Я мав от три місяці часу. Я думав, от я за ці три місяці зроблю, ну, багато. Е, робота йшла повільно. Е, і хочу сказати, навіть в ті моменти, коли я трошки е, пресингував, щоб це було швидше, тому що в мене ж також плани, я маю це, це, це зробити за якийсь час. Потім то довелося переробляти, тобто от будь-який цей поспіх, він виявився непродуктивний. Тобто це треба робити е, своїм рівномірним темпом, який би відповідав за якість. Ось, потім ми досить багато працювали над е, редагуванням, але хочу сказати ще перед е, самим перекладом, от текст треба відчитати і треба його опублікувати, умовно кажучи, критичним текстом. Чому я кажу умовно? Тому що ми маємо е, традиційно критичні тексти, які базуються на кількох рукописах. Тобто там може бути десять рукописів, там, припустимо, Оккама, чи Дунса Скотта, чи Тома Аквінського, там, там є цілі дерева цих списків, які звідки походять, тоді на основі цього е, реконструюється який найбільш авторитетний, е, уникається певних помилок, це все анотується в критичному тексті, всі ці різночитання. Тобто є розроблені у світі схеми, як потрібно видавати такі тексти.
Тут у нас є тільки один рукопис, але його просто от розшифрувати і м, надрукувати не можна. Тобто треба робити якогось роду критичний текст. Чому? Тому що рукопис, він, очевидно, містить помилки в силу того, що це записував студент, і там навіть є такий момент, де пропущено нон. І от читаєш це, ні, латинське, читаєш цей текст, і не, нема сенсу, нема сенсу, ніяк це крутиш, крутиш, не можеш знаходити. Потім вставляєш нон, і все стає на своє місце. Тобто зрозуміло, що, що він десь допустив помилку, тоді мусиш ставити кон'єктуру, тобто вставлений редакторами слово, і тоді після цього воно, воно стає на своє місце. Другий момент, рукопис цей, що в нас збережений, хочу сказати про сам курс Гізеля. Курс Гізеля – це є перший могилянський курс, збережений в повному обсязі. Тобто це є курс тисяча шістсот сорок п'ятого — сорок сьомого років. До того був тільки Кононович-Горбацький, це тисяча шістсот тридцять дев'ятий — сороковий, але там тільки діалектика і логіка, і невідомо, чи він читав більше, чи, чи він, чи він прочитав весь курс Кононович-Горбацький, чи ні. У випадку з Опус Totius філософії, тобто курс Гізеля, це є повний курс, який містить діалектику, логіку, фізику і метафізику. Ось. І, звичайно, що ми його весь не переклали, тобто я навіть не знаю, чи ми переклали десяту частину, а, і було б добре все це перекласти, і, але ми вибрали моменти досить репрезентативні. Тобто от проблема універсалій – це з мого боку, і проблема е, душі, от тут є і епістемологічні якісь моменти, тобто теорія пізнання і психологія, це є о, трактат про душу, який перекладала Ярослава Михайлівна Стратій. Ось, і е, цей єдиний рукопис, який зберігається у бібліотеці Вернадського, він є понищений кислотним чорнилом. Це дуже істотна проблема. От я не знаю, наскільки кому відомо про, про взагалі цей феномен. Значить, рукопис дуже гарний. Тобто він акуратно відносно записаний, текст відносно прочитується, а багато заголовків написано дуже чорним чорнилом. Тобто те чорнило, яким записаний основний текст, який менш чорний, таке коричневіше, воно не було кислотним. А ось рубрики, от е, заголовки, вони написані дуже чорним чорнилом. Для того, щоб надати йому цієї чорноти, було, був внесений якийсь, е, елем, якась хімічна речовина, яка потім з вологістю почала проїдати папір наскрізь.
І, і ще хочу сказати, папір досить якісний. От у Ґізеля дуже, дуже гарний папір. Ось, але все одно проїло його наскрізь, і ми маємо дірки і знищений той текст, який є з, з звороту. І тоді от ми не маємо повного тексту, ми мусимо, якщо там якісь невеличкі елементи ми можемо додумати, тобто ми можемо поставити кон'юнктуру, тобто якесь слово вставити, якщо очевидно воно з контексту. Якщо ми це не можемо зробити, ми мусимо просто розриви робити, і тоді мусить сам читач.
І показати, що втрачений текст, так.
Ось. Тоді ми маємо написи на берегах і, і всяке інше. І все це мусить бути включено у е, видання, щоб читачеві це все було відомо. Отже, це, це є от е, своя робота, робота з розшифрування, вона також складна, тобто є якісь місця, коли е, ти не можеш відчитати, і воно буде, м, можеш вагатися, чи цей варіант правильний, чи інший варіант правильний, але так чи інакше це пророблено. Далі ми маємо переклад. І з перекладом також складно, тому що, як вже говорилося, проблема термінології, нам треба знайти правильні моменти. У нас тут були багато суперечок між мною і Ярославою Стратією, от як, як який термін перекласти. І хочу сказати, що на, на рівні редагування пані Лариса знайшла першого редактора, це був Іван Музичка. Текст поїхав до Риму, він виправив, вертається текст, і послідовно по всьому тексту «енс», яке ми переклали як суще, він переклав, як виправляє отак на кожній сторінці на буття. Справа в тому, що буття ми перекладали есе як буття.
Ну, так.
А, а, а оскільки есе було набагато рідше в тексті, він собі взяв і це все повиправляв буття. Чому? Тому що відповідно до його е, студій попередніх, його філософської культури, яка ще була в часи е, дорадянські, словом буття перекладали е, суще. Відповідно, в нас е, з'їхав цей, цей, цей весь термінологічний апарат, і треба було все це вертати взад. Тобто це, він не, не просто десь міг би, якби в нас була більш така краща комунікація з ним, то він би міг сказати, знаєте, що я пропоную перекладати енс як буття, я йому би пояснив, що ми так не можемо, тому що тому, тому, то і ми тобі знайшли якийсь компроміс.
Ви б сказали, спасибі, не треба.
А текст поїхав йому, він це послідовно в цьому тексті повиправляв, і потім це все треба було повертати. Так що після цього редактором був Роман Кисельов, який працював над «Мир Богом». Він «Мир з Богом» переклав на українську, але він добре знає латину. Ось, і він вже працював як як е, мовний редактор. Тобто той текст, який я перекладав, з ним працювало ще двоє людей, троє людей. Тобто це Ярослава Михайлівна Стратій, ем, е, Іван, отець Іван Музичка і Роман Кисельов. Тобто от, от той текст, який, який, який ем, є. І, ем, ну, Я думав, що воно буде швидше. Воно йшло довго, і я, тепер я вже це розумію, що воно мусить іти так довго, тут немає ради, це, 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 так, це специфіка цієї роботи. Тоді у свої, у свої, так, у свої там двадцять з чимось, я, я думав, що то буде швидше.
Досвід, досвід прийшов, так?
Але з іншого боку, справді, от якщо брати власний вік, то тоді я мав менше якихось соціальних обов'язків, і, і, і тоді мені було легше, легше сидіти.
Більше ідеалізму.
Хоча, хочу сказати, тут другий момент, і от ще одна, яка така була проблема от з роботою, це складання показчиків. Значить, ми домовилися, що буде два показчики. Тобто один буде показчик іменний, другий буде поняттєвий показчик. З іменним то було дуже просто. Мені, мене попросили зробити, я використав пошук в акробаті, тобто я знаходжу якесь ім'я, дивлюся, чи воно десь по тексту проходить, воно мені вибиває сторінки і дає. Словом, я за кілька днів це все зробив з іменним показчиком. Далі поняттєвий. Ось, якщо ми просто таким самим методом робимо, а я таким самим методом робив, тобто знаходимо, припустимо, поняття дистинцію, розрізнення. Пробуємо, прошуковуємо цю, і знаходить на кожній другій сторінці. І тоді ми маємо показчик, який заповнений цими, е, заспамлений, по суті. Тобто сказати, що слово дистинцію використовується там з сторінці з двадцять третьої по двадцять сьому на кожній сторінці, там на якійсь другій, ну, пропущено випадково, там десь знову використовується. Для читача воно не має ніякої користі. Е, набагато важливіше це зробити його ієрархічним. Тобто ми маємо дистинцію розрізнення і маємо різні типи розрізнення. І показати, що тут є дистинціо, раціоніс, але насправді немає просто раціоніс, там є тобто розрізнення розуму. Дистинціо, раціоніс, раціоцінати, раціоцінанти і дистинціо, раціоніс, раціоцінантіс. Потім ми маємо дистинціо, формаліс, екс натура реї. Тобто ми маємо там величезну кількість тих всіх розрізнень, і їх треба навіть не у два ієрархічну модель, а в три, в, в три робити.
Ну, їх багато, багато дистинкцій, так. А в три. Я робив скільки показчиків саме таких е, триступеневих, е, знаю, про що теж ваше горе.
Так.
<laughs>
Тепер ми це робимо через пошук акробатій. Ми набираємо це, і нічого не виходить. Тобто воно мені постійно буде саме слово дистинцію шукати, а і воно мені знаходить сотні разів.
А далі все переглядати ну, вручну кожен випадок.
І це, розумієте, що? І я це намучився тижнів два, і в мене нічого не вийшло. Я застряг, абсолютно застряг на, на цій роботі.
А, от, молоде, зелене ще.
Я, і, розумієте, я не розумів, як це треба робити.
<laughs>
Розумієте, акробат мені шкодив. Треба було робити найдревнішим способом, вручну. Тобто взяти, роздрукувати текст, пройтися, прочитати і виділити всі ці місця, а потім заставити машину, щоб воно це все докупи зробило. Якби я так зробив, я би це зробив.
Розумієте? А я думав, що машина мені допоможе на первинному рівні, а вона мені тільки нашкодила. Я після двох тижнів вже, тоді в мене якраз народилась дитина, у мене конференція в Америці і, і так далі. Це все в мене наклалося докупи. Я кажу, ні, я це робити не буду. Це була дуже така м, психологічно складна ситуація. Я, <laughs> пані Лариса це добре пам'ятає. Я думав, що це вже все, я порву вже всі стосунки і, і все, що буде. Ось, і, і я розумію, що я підставив проєкт, тобто от, на мене розраховували, да, на мене розраховували, а я підставив.
Тобто совість у вас ще лишилася, так?
А з іншого боку, я був от в якомусь такому загоні, що я не міг з того виплутати. Тобто два тижні я пропрацював і нічого не зробив. От, от той метод, який прекрасно пішов з іменним показчиком, він абсолютно не працював з е, поняттєвим показчиком.
Мгм.
І я, ну от, будучи в такому якомусь... Я не знаю, як вже далі це розплуталось, я це залишив, пані Лариса далі вже е, доробила цей показчик е, іншим способом, тобто з іншими людьми. Ось, е, для мене це була ну, така велика психологічна травма. Ось, і, і, але, ну, от, оце життя. Тобто, от якби я знав з самого початку, як от методологічно це правильно зробити, я думаю, ну так, звичайно, це б за два тижні не вийшло. Це б треба було за два місяці коло того показчика попрацювати.
За два місяці, щонайменше.
Два, два місяці, так, попрацювати.
Поняттєвий показчик – це смерть.
І, та, і він би, він би пішов.
Це, це смерть.
А розумієте, а тут два тижні і жодного результату, розумієте? І, і через те, от, це, це так, от, от, от таке от воно, от в цьому виданні воно, воно було. Ось, але так чи інакше, тут вже справа видавця, що це треба було розплутати, і це, і це вдалося яким, якимось чином розплутати. Але от хочу сказати, що от багато чого, ну, ми вчилися, тобто я, я сам вчився на, на, на цій роботі, і, тобто от вона, вона була непроста. От кажу, воно особливо непроста в силу того, що були одні очікування, а по-інакшому воно, воно виходило. Але воно мене збагатило. Тобто, от, і вже далі інші роботи з критичними текстами, вони вже, вже, вже йшли по-інакшому.
Розумієте, це за- ми завжди вчимося. Тобто кожний, е, кожен, е, кожен випадок, я думаю, м, ми наперед не можемо знати при всій нашій дос-, при всьому нашому досвіді і озброєності, якійсь методологічній, з'явиться якийсь новий текст, і в-, там виявляться нові виклики. Але просто, ну, з відстані років, розуміючи всю неідеальність всього, що ти робиш, от коли є такі видання, як Ґізель, я думаю, десь там в душі глибоко є таке відчуття е, такого спокою, що, ну, принаймні, хоч щось, е, хоч щось ти зробив недаремно.
От мені здається, цей Ґізель – це от іде-, ідеально мати такі, так, таку річ, щоб виправдати якось власне існування. Мені здається, це чудова, чудове видання. В наших умовах це зразкове.
І, і
О, ті, хто зроблять краще, кажу, хай кидають в нього каміння, але я думаю, після того, як вони зроблять краще, <laughs> вони, вони скоріше проймуться солідарністю, ніж якимось там критицизмом, бо зрозуміють, наскільки це складно і відповідально, і, і творчо. А, що ж, ця частина розмови наша завершена. Далі поговоримо про причини і перспективи.